Всім доброго раночку найкращим людям України і Всесвіту. 21 серпня летить музичний подаруночок в місто Дніпро, де подвійне свято влаштували своїм батькам прекрасні іменинники, народившись разом у цей день. І відразу їхнє життя наповнилося подвійною порцією щастя, радості і любові. Бойко Аня і Костін Льоша. Вітання приймайте від мами Надії, тата Олександра і сестрички Тоні із своєю сім'єю. Вітаємо наших чудових дітей! Радіємо, що ви підтримуєте один одного і продовжуєте берегти ваш незримий міцний зв'язок. Ви такі різні і такі унікальні. Ви наші наймиліші янголи на цьому світі. Ви вмієте любити й берегти, співчувати і бути сильними. І маєте величезне серце одне на двох, сповнене любові і тепла. Бажаємо кожному своє велике щастя, здоров'я, любові і здійснення усіх мрій. Завжди пам'ятайте про батьківську любов, про безкінечну підтримку рідних вам людей і про те, що ви є одне у одного найріднішими людьми на цьому білому світі. З днем народження вітаємо! Ну і пісенька в подаруночок хай порадує ваші серця. Мій син, моя надія, моя віра в життя, на двох у нас єдине серце биття, моя опора і тривога, сенс мого життя. Для тебе, моя доню, пригорну цілий світ, покличеш, і я полечу тобі вслід, всміхнешся ясним сонечком в моєму вікні мені. Сину мій, хай завжди береже тебе Бог. Донечка, ти живи у житті без тривог. Життя біжить, його не зупини, а діти поруч — це солодка мить, коли син і донька разом ми.
За вашу долю я щоденно молю, ви знаєте, як сильно вас я люблю. В радості примножу, а біду розділю. І де б не були, завжди пам'ятайте, що батьківська рука вас завжди тримає, бо ви є наше все, а ми назавжди. Сину мій, хай завжди береже тебе Бог. Донечка, ти живи у житті без тривог. Життя біжить, його не зупинить, а діти поруч — це солодка мить, коли син і донька разом ми. Найкращий подарунок долі — це наш син, а наша доня вдвічі більше причин разом радіти, дякувати за кожну з хвилин. Одне бажання, як піде дорослий світ, завжди не пройшло, не пролетіло літ, зігріє серце завжди дзвінок: «Мамо, привіт». Сину мій, хай завжди береже тебе Бог. Донечка, ти живи у житті без тривог. Життя біжить, його не зупинить, а діти поруч — це солодка мить, коли син і донька разом ми. Хай береже вас Господь, наші дітки.